Життя завжди перемагає. Навіть під час війни природа продовжує дивувати нас своєю красою. Квіти тягнуться до сонечка, цвітуть і милують око. Ми можемо насолоджуватись простими моментами. Нинішня весна обережна, ніби озирається на війну. Ні Україну, ні весну ніхто не скасує. Молоді пружні вітри і рясні дощі сприяють розквіту природи. Моє село, батьківська хата, мій садочок – це моє місце сили. Вони мене підтримують в ці тяжкі моменти. Прийшла пора свята, благословенна, квітує і зеленіє все. А під вікном моїм хай квітнуть квіти, а ми родиною їм будем радіти. А під вікном моїм зацвіте ще й калина. Так хоче спокою моя Україна. А за вікном моїм садок і город. Так хоче миру весь наш народ. А за вікном моїм гаї і ліси. Нехай живуть у радості українці усі. А знаєте, чому квіти завжди повертають свої голівки до сонця? Тому що вони вірять, що світанок обов'язково настане. Так і ми з вами, дорогі мої, надіємось, віримо і впевнені, що Україна обов'язково переможе. Можливо, кожен день, а саме під час війни, не є добрим, але щось таке добре є в кожному дні. Кожен наш ранок, наш день починається з надії і віри. Ми надіємося, що спокій і мир повернуться в Україну. Віримо, що Україна обов'язково переможе. А природа – це той ресурс, той антидепресант, який зараз, як ніколи раніше, потрібен і підтримує нас.
Не дозволимо ж ворогові відібрати у нас ці краплини радості. Нехай вони виступають яскравими кольорами на фоні болю і люті. Пам'ятайте, якщо у вашому житті пішов дощ, зосередьтеся на квітах, які зацвітуть завдяки цьому дощу. Ось так ходжу сьогодні по садочку, дивлюсь, що тюльпанчики вже відцвіли, починають цвісти пізні нарцизи і звертаю свою увагу на декоративно-листяні квіти мого саду. Це хости, гейхери, вони різних форм, великі, маленькі, різного забарвлення. Є гігантські хости, є хости жовті, хости блакитні, навіть хости хамелеони. А гейхери мають таке строкате листя, їхня строкатість дійсно зашкалює. Вони вирізняються різьбленим листям. Навіть є сорти, які мають такі візерунки, схожі на мозаїчні. Ну як не милуватися такою красою? Поки вони не квітнуть, але вони радують нас своїм листям, красою свого листя. Якщо хости ховаються на зимку, і ми їх не бачимо в зимовий період, то гейхери не втрачають свою декоративність і зберігають її після закінчення сезону. Вони навіть узимку мають яскраві фарби і можуть пробиватися скрізь снігову білизну. Де ви ще бачили такі красиві багаторічники зі строкатим листям? А це ось подивіться, жимолость капріфоль. Тут двох сортів придбала в минулому році. Є варієгатне листя. Таке ніжне, салатове, з жовтими розводами. Ну хіба не краса, хоч іще й не квітує. А ось копитень, яке гладеньке, навіть глянцеве листячко. І воно мені так подобається.
А це чистець, м'якенький, вушка схожі на зайчика. Яке мила, яка мила рослинка, яка тішить своєю красою. А поряд хоста. Дивіться, як це гарно. Кожен садочок радує, кожен садочок гарний і привабливий по-своєму. В кожному знайдеться щось для себе. Ніколи не знаєш, чим закінчиться чергова історія, черговий день у твоєму житті. Дивіться, який. А ось очіток скельний Ангеліна яскравий, які кольори, які забарвлення. А це очіток Еверса, які милі трояндочки. Хоч він такий і не стоїть взимку, а скидує своє листячко. Але навесні дивіться, який він яскравий. Очітки і молодила – це моя особлива любов. Я завжди, коли приїжджаю в садочок, зразу біжу, дивлюсь на них. Ось живучка також яскрава, Бургунді Глоу, з таким забарвленням листя, яке змінюється від блискучо зеленувато-червоного з рожевою облямівкою до яскраво-рожевого і рожево з білою облямівкою. А який же садочок без молодил? Вони бувають різного забарвлення, різної форми. Так легко і просто розмножуються, і так прикрашають, і можуть прикрасити різний куточок нашого садочка, хоч на сонечку, хоч в тіні. Ломикамінь, молодила, живучки, очітки. Всі вони прикраса нашого саду. Всі вони радують своєю красою, кожен особливий по-своєму. Ось живучка Металіка Кріспа. Спочатку навесні вона була бордовою навіть, тепер зеленіє. Дивіться, які милі квіточки в неї блакитного кольору. Ось така своя історія. Барбарис квітує такими ніжними жовтенькими квіточками. Я його дуже обрізала була, тому що він біля доріжки і заважав. Але дивіться, він квітне. Уже заквітли бордюрні іриси. У мене вони фіолетові. Іншого помаранчевого кольору поки що не, не квітнуть. А, а ось мій ялівець Blue Carpet. Подивіться на цього блакитного красунчика. Краса, да й годі.
Поки я милувалась красою в своєму садочку, чоловік мій поїхав в ліс. І сьогодні тиха охота додала позитивних емоцій ці непрості часи не тільки йому, але й мені, тому що він прийшов з лісу із, і приніс з собою не тільки гриби, а й репортаж з лісу, яким ділюсь я з вами. А також набрав корзинку масляток на обід. Ліс знаходиться поряд з нашою дачею, зразу за городами. І з початком війни звірі із лісу почали дуже часто приходити на городи людські. Так, минулого разу, коли ми сиділи під вишнею, я побачила, як іде косуля по нашому городу, і була дуже здивована. А сусід сказав, що це вже буває досить часто, навіть було стадо диких кабанів. Отаке воно життя. Життя під час війни нелегко не тільки й людям, але і тваринам. Але нічого, нічого, все буде добре. Україна обов'язково переможе. Живемо з вірою і надією. Цінуємо кожний момент, кожен день, кожну секунду і кожну мить. Бачите, який гарний майданчик біля дороги в лісі. Майданчик для відпочинку. Ось ніхто не знає, чим закінчиться чергова історія у твоєму житті. Чим закінчиться історія цього дня, ми знаємо. Вона закінчиться майданчиком і вірою, що все буде добре. Дякую всім, хто був сьогодні разом зі мною. Всім зичу здоров'я і мирного неба над головою.